В основном, когда война началась, ну это просто сидели вот так на окне, то же самое. Сидели на окне, связи нету, и вот так телефон скотчем обмотанный. Почему? Потому что он только ловил возле окна.
Це Володимир згадує робочі будні у колонії біля Луганська. Туди він потрапив за розбій. Вже на зоні навчився нового кримінального ремесла – телефонного шахрайства. Понад рік чоловік заробляв чималі гроші, просто не виходячи з камери.
Мам, у меня проблемы. Деньги нужны. Не знаю, тут следователь.
Так починається вже класична афера. Злочинець дзвонить на випадковий номер, прикидається сином та говорить, що потрапив до міліції. І витягує з жертви гроші. Тут головне нерозбірливо говорити, побільше плакати та не давати часу оговтатися.
Я занимался сам все. Я мог и следователем играть, и как сыном играть. Все время держали ее на связи. Никуда не отпускали постоянно. В этот момент она сама уже все рассказывала, задавали ей вопросы, она на них просто отвечала. Как фамилия сына, как, где работает, что. Ну, все полностью, она сама рассказывала. Рассказывала адрес. В этот момент, когда она говорит адрес, мы уже засылали туда человека.
Вмовити віддати гроші – півсправи, їх ще треба забрати. У містах, де немає подільників, розповідає Володимир, шахраї просто дзвонять до радіотаксі. Там завжди знайдеться шофер, готовий підхопити валізу з гривнями за долю у 10%. Аферист стверджує, за цією схемою заробляв мільйони.
Всегда были по-разному суммы. Бывало, можно было забрать и 25 тысяч долларов. Бывало, сумками выносили деньги. Ну, бывало, в месяц выходило по 600, по 700 тысяч. Можно за день было поднять 200 тысяч.
Гроші до Володимира, звісно, доходили не усі. Чоловік пояснює, бізнес кришували кримінальні авторитети. У так званий общак доводилося скидати половину кримінального заробітку. Ще якась частка йшла на підкуп адміністрації колонії.
Доставляли, бывало, по 10, по 15 телефонов каждый месяц. Потом с каждой, вот только сделал выхлоп, телефон выкидывали или сдавали, носили смотрящему, отдавали, он давал новый телефон, новую карточку.
У колоніях Донбасу, стверджують засуджені, такий вид заробітку був поставлений на потік. Працівники колонії навіть виділяли аферистам окремі апартаменти. В одній з таких камер на Луганщині сидів і Михайло.
Подбиваются такие камеры даже. Бывает там по 6, по 7 человек. И занимаются этим. Конкретно там есть человек один, который держит это все под контролем. Большая часть денег уходит, конечно, в криминалитет, туда повыше, так называемым ворам в законе.
Але часто зеки-шахраї навіть не тримали гроші у руках. В аферисти кримінальні боси намагаються підібрати здебільшого наркоманів. Заробіток приходив до них у вигляді чергової дози.
Наркотики в тюрьме – это недешево.
Вот. Ну и за счет этого, то есть это все мероприятия, люди неадекватные под воздействием наркотиков, они способны на многое.
Усі троє засуджених відмовляються називати імена, прізвища та посади учасників таких афер, бояться за своє життя. Кажуть, і працівники колоній, і кримінальні авторитети із початком війни залишилися на окупованих територіях.
Это происходит в так называемых колониях, в которых процветают воровские традиции. Вот. Зарождалось это все на территории Донецкой и Луганской области и быстро распространялось по всей Украине.
Харківські тюремники наполягають, тут повторити такий трюк неможливо. Для засуджених створені спеціальні кімнати. По телефону тут розмовляють під наглядом. З початку року у зонах регіону попередили передачу зекам майже 200 мобільників.
Один случай был переброс в охраняемую зону со стороны свободы. Человек подбежал, бросил телефон и сразу же убежал. Вот. Была вторая попытка, хотели передать в судочке с майонезом, на дне лежал мобильный телефон. Иногда осужденные привозят с собой после выездов на судебные заседания.
У прокуратурі Харківщини підрахували, за цей рік мають близько 10 вироків за телефонне шахрайство. І констатують, в усіх випадках аферистами виявилися засуджені, які відбували покарання у колоніях на сході України. А впіймати та довести провину злочинців вкрай важко.
Складність піймати за руку. Ви ж розумієте, що якщо людина одразу не зателефонувала, то картка викидується і вже потім знайти кінці, звідкіля телефонували, хто телефонував і хто приїздив, дуже важко.
Аби не потрапити на гачок аферистів, правоохоронці радять не панікувати. Отримавши підозрілий дзвінок, треба одразу передзвонювати родичам, дізнаватися, де вони.
У нас був навіть випадок, коли телефонували в прокуратуру області і теж плакали в трубку, казали: "Мама, я потрапив до міліції". Вони не знають, чи є у вас взагалі син, онук і так далі. Достатньо запитати, як тебе звати, синку, в якому саме райвідділі ти знаходишся. Бо, наприклад, якщо телефонують на мобільний, то вони навіть не знають, в який регіон вони потрапили.
Зараз Володимир знову у колонії. Одна з жертв не повірила у байку афериста. Подільника, який прийшов за грошима, здали поліції. Той розкрив телефонного шахрая, і Володимир отримав новий термін – ще 2 роки колонії.